Вітаю! Сьогодні продовжимо консервування. Сьогодні будуть помідори квашені. Буду закривати в таку трилітрову баночку, яку тільки що вдала укропом. От. Саме перше, що, бо ми будемо заливати холодною водою, поки будемо закладувати баночку, треба розтворити сіль. Ось така стограмова стопочка, неповна. І хай вона поки що розтворюється, поки ми будемо закладати помідорчики. На низ баночки, що я кладу? Листочки хрону і укроп, зонтик, навіть якщо вже у вас нема такого зеленого, то й згодиться і такий сухий. Бачите, у мене такий він і сухий, з сухим насінням, і там зелений ще маленький. Так. Так, і будемо залажувати помідорки. Це в мене які, треба, щоб були не тріснуті, такі гарні помідорки. От. І такі більш-менш тверденькі. Добре заложу зараз і далі буду показувати. Все, заложила помідорчики, посередині я кинула такі пластиночки чеснику, головку я брала. До кінця я так не закладаю, залила вже воду, яка в ній сіль розтворилася. І зверху закладую ще листочки хрону і отакий укропчик. От. І доливаю водички повну баночку і буду ставити в погріб. Або ж кого немає, ну, десь прохолодне треба місце, в холодильник, можливо. От. Е, краще було б дати, звісно, зерна гірчиці, але в мене немає. Я дам гірчичний порошок, чайну ложечку. І не перець горошок, а ось такий я купила перець часниковий.
Теж дам чайну ложечку. От. Все, доливаємо водичкою. І треба така гарна нам кришечка, звісно, що така. Ще докладую, тут є місце. От. Все. Закриваємо так кришечкою. Кришечка повинна бути щільна, бо вони ж там будуть, так можна сказати, бродити, щоб вона не вибухнула. І ось такі помідори квашені на зиму готові. Мутний розсол із-за того, що гірчиця не в зернах. Якщо в зернах, він буде прозорий. Але це на якість не впливає. Але краще, звісно, було б в зернах. Все, всім смачного і до зустрічі!